Іване, за оцінками США, Росія не вдасться до застосування ядерної зброї. А за вашими оцінками, враховуючи сакральне місце, де були, власне, помічені люди, які там начебто щось робили, якісь дрони, я маю на увазі тут Кремль. За вашими оцінками, враховуючи ось дані події, які відбуваються наразі у Кремлі, бавовну, яка постійно останнім часом горить у Кремлі, чи може Путін вдатися до застосування ядерної зброї? Тому що про це і говорив там і Пєсков, про те, що відповідь може бути жорстокою, були натяки і так далі, тому подібне.
Ну, стосовно бавовни в Кремлі, тут два питання, по суті, да, чи можемо ми оцінювати цю бавовну в Кремлі як те, що було зроблено українцями, і тут, попри те, що я, наприклад, прихильник того, що ми маємо можливість і можемо завдавати ударів по всім об'єктам, які є військовими об'єктами, пунктам управління. Ну, скажімо так, Кремль не є пріоритетним в цій частині, оскільки ми розуміємо, що саме ключові особи там, по-перше, якщо вони і перебувають в Кремлі, що дуже мало ймовірно, я говорю зараз про Путіна, наприклад, да, він розуміє, що треба триматися подалі від тих місць, де знають, що він може бути. Але ключових осіб там не так легко дістати, і ми це усвідомлюючи, навряд чи будемо витрачати додаткові ресурси навіть на демонстрацію того, що ми здатні там знищити щось в Кремлі. Тому тут схоже на інспірацію, таке інспірування з боку саме Росії, бо безпілотник, який пролетів до Кремля, летів достатньо нешвидко, був збитий саме над цими приміщеннями, красиво все це схоже скоріше на хорошу режисуру з метою, а мета тут може бути абсолютно різноманітна, і я думаю, що і самі режисери, передбачаючи десь можливість використання, далеко не всі варіанти продумали з того, що може бути після самого факту, що може бути використане. Це дуже схоже, в тому числі навіть якщо там не Путін, не Генштаб російський планували, може бути схоже на додаткові спецоперації з боку різних спецпідрозділів Російської Федерації, які конкурують між собою і здатні, ми згадаємо вибухи в Москві, які свого часу так само інспірували і робили з іншою метою. Так от, це стосовно того, чи вибухи в Кремлі там стимулюють чи не стимулюють. А щодо використання Росією ядерної зброї, я все-таки сподіваюся, що вони утримаються, бо перш за все страху, бо використати і застосувати ядерну зброю – це перш за все страшно.
Бо тоді у Путіна практично не залишається можливості, куди йому втекти. Хоч як щур загнаний до пастки, я абсолютно не виключаю, що ця істота, яка втратила будь-яку людську подобу, здатна умовно натискувати на кнопку, яка активізує ядерну зброю. І це ми не виключаємо. Ми бачили диктаторів, наприклад, да, там з Гітлером порівнюючи, традиційне порівняння, але я абсолютно впевнений, що Гітлер би скористався якимись можливостями знищити світ, згорів сарай, гори і хата. Тому щодо Путіна, це одне питання в тому, чи дасть російська еліта, і ми про це вже неодноразово говорили. Але з іншого боку, якщо він ще не усвідомив того, що його загибель, його знищення, фізичне знищення – це неминуче, то він сподівається десь втекти. А де можна втекти? У нього є партнери, такі як, наприклад, потенційні партнери, на кого він сподівається, такі як Китай, наприклад, чи, можливо, навіть Індія. Я не говорю зараз про Північну Корею, я не говорю про Венесуелу чи Нікарагуа, які так само час від часу і стабільно підспівують Росії під час голосування в Організації Об'єднаних Націй, є її надійними союзниками. Знову ж не говорю про Білорусь з зрозумілих причин. Тобто сховатися в якійсь країні, звичайно, він має список не дуже невеликий, двох-трьох країн, в яких він, можливо, планує десь втекти від справедливого покарання. Серед них Китай. І Китай абсолютно чітко і неоднозначно сказав йому, що гратися ядерною зброєю ми не дозволимо. Те, що Путін собі дозволяє говорити, це одне. Чи скористається він, це не допоможе Росії точно, це точно не допоможе Путіну, це зруйнує останні містки його між своїми потенційними партнерами. Тому я сумніваюся, що вони будуть використовувати цей останній аргумент.
Угу. І виходить тоді, що для західних країн теж немає такої червоної лінії стримування будь-якого, ні на постачання будь-якого типу озброєнь, ні будь-якої техніки, ні будь-якого розвитку ситуації подальшого, так?
На сьогоднішній день Україна разом з цивілізованим світом веде війну в межах конвенційних озброєнь і в межах норм і правил, які визначені світовими нормативами по війні. То Росія переступає стабільно, систематично, починаючи з того, що обстрілює мирні об'єкти, усвідомлюючи тим, що ці об'єкти саме мирні, то, звичайно ж, виходячи з цього, ми розуміємо, що ми і далі будемо продовжувати конвенційну війну, ми не будемо вдаватися.
Угу.
Да-да, ми не будемо вдаватися жодною мірою до якихось червоних ліній, а ті червоні лінії, які Росія собі вимальовує, вони вже стали такою притчею во язицях і скоріше викликають ну, десь такий зневажливий сміх, аніж страх, те, на що сподівається Росія.
Угу.
Жодних можливостей для ескалації в межах конвенційної війни Росія на сьогоднішній день не має, скільки б вона червоних ліній не вимальовувала. У неї немає тієї зброї, якою вона може завдати дошкульних і відчутних ударів по Україні більших, ніж вона завдавала.
Угу. Угу.
Звичайно, вона може сконцентрувати всю силу і міць зараз свого іршавого озброєння, яке в неї залишилося, і вдарити в одне місце. Але українці все це бачили в багатьох різних місцях. Вдатися до ядерної зброї через те, що ударили по Кремлю, навіть якщо уявити, що це буде помста за українські удари, вони абсолютно щиро там це усвідомлюють, хоча про щирість і Росію це речі, які в одному реченні не можна використовувати.
Угу.
Отак, то навіть якщо це усвідомити, то вони не те, що 7 разів поміряють перед тим, як зробити, перед тим, як відрізати, вони будуть... Я абсолютно впевнений, що це не стане червоною для Росії.
Угу. Угу.
Пане Іване, один із російських публіцистів заявляє про те, що Путін уже два рази думав про те, аби застосувати ядерну зброю, але так, точково. Він каже, що перший раз йому це прийшло на думку ще у березні минулого року через психологічний стан, і тоді він навіть на стіл поставив ядерну папку. І вдруге, коли він задумався про застосування ядерної зброї, це от відбулося зовсім-зовсім нещодавно. А чи можливо застосування не от такої великої війни, так, не такої величезної ядерної війни, а точкового застосування ядерної зброї? Тому що про це інформації, думок також є дуже багато.
Ну, так, доктрина використання ядерної зброї, яка вона схожа в усіх державах, там передбачає перший рівень, другий рівень, третій рівень. І там тактична ядерна зброя недалеко, да, демонстраційну, з демонстраційною, перш за все, метою. Звичайно, це передусім розглядається теорія більше, ніж достатня, вона в відкритих джерелах, можна читати книжки про те, як розробляли ці доктрини, з яких міркувань очікували подальше розгортання подій. Але є розуміння, що використання будь-яке, найменше використання Росією ядерної зброї відразу ж в рази підвищить вразливість, перш за все, усіх, абсолютно всіх російських об'єктів, які мають можливість використовуватися як військові. Я думаю, Росія це усвідомлює. А тим більше ця війна, Вона велика війна з Україною, вона підкреслила те, що король голий.
Угу.
Вона підкреслила те, що в Росії немає засобів ані для того, щоб атакувати, ані для того, щоб захищатися. І як би я не хотів зараз там говорити, стримувати себе в цих висновках, що, мовляв, ми ще не все знаємо, можливо, там якісь таємні закрома родини у Росії залишилися, з яких вони ось-ось виймуть цю диво зброю, то насправді здоровий глузд підказує, що цього немає, бо якби це було, воно б вже було використане. Вони вже підняли рівень політичний цієї війни на найвищий.
Угу.
Уже вищого у них немає, хіба що Путіна на білому коні поставить попереду героїчних російських армій, отам ті, які втікають зараз з Бахмута особливо, так, друзі?